Орсон Скотт Кард. Вправа на дихання. Якби Дейл Йоргансон не мав звички відволікатися на сторонні речі, він би нічого не помітив. Але, підіймаючись у спальню, щоб переодягнутися, він помітив газетний заголовок і на якийсь час забув про свій намір. Він сів на сходинку і почав читати, але йому не вдалося зосередитися. Він чув усе, що відбувається в будинку. Брайан, його двохрічний син, спав на горі, важко дихаючи уві сні. Коллі, його дружина, місила на кухні тісто і теж важко дихала. Вони дихали в унісон. Різкі зітхання Брайана, що долинали зверху, важкі через закладений ніс, і глибоке дихання Коллі, що працювала над тістом. Це навело Дейла на деякі думки, і він зовсім забув про газету. Він почав думати про те, чи часто таке буває, щоб люди так довго дихали в такт. Він почав розмірковувати про збіги. А потім, оскільки він завжди легко відволікався, він згадав, що потрібно переодягнутися, і знову пішов нагору. Коли він спустився, у джинсах та светрі, передчуваючи хороший баскетбольний матч на свіжому повітрі, Коллі крикнула: «Дейл, у мене закінчилася кориця. Куплю по дорозі назад. Мені потрібно зараз», – наполягала Коллі. «Але ж у нас два автомобілі», – прокричав Дейл у відповідь і зачинив двері. Секунду він був незадоволений собою, тому що не допоміг дружині, а потім подумав, що вже і так запізнюється, а їй не завадить прихопити Брайана і прогулятися, адже вона зовсім нікуди не виходить останнім часом. Команда, в якій він грав разом із приятелями з Always Home Products, виграла матч, і він повернувся додому, відчуваючи приємну втому. Вдома нікого не було, тісто так піднялося, що вилізло на стіл, а кілька великих шматків відірвалися і впали на підлогу. Коллі, мабуть, не було вже давно. Цікаво, чому вона затрималася, подумав Дейл. Потім зателефонували з поліції, і він перестав дивуватися. Коллі раз за разом по неуважності пропускала знак «Стоп». На похороні було багато народу, тому що Дейл мав велику родину, а на роботі до нього добре ставилися. Він сидів між своїми батьками та батьками Коллі. Монотонно звучали промови, і Дейл, який так легко відволікався, думав про те, що з усіх присутніх справжню скорботу відчувають лише кілька людей.
Мало хто добре знав Коллі. Вона завжди уникала громадських зборів та розваг. Вона проводила увесь час вдома з Брайаном, чудово вела домашнє господарство, читала книги і загалом була самітницею. Більшість прийшли на похорони заради Дейла, щоб підтримати його. Але чи відчуваю я цю підтримку? Питав він себе. Від друзів – ні. Вони щось говорили, але були збентежені та розгублені. Лише його батько зумів відразу вибрати вірний тон. Він просто обійняв Дейла і почав говорити з ним про що завгодно, тільки не про його загиблих дружину та сина, які так покалічилися в автокатастрофі, що труни були закриті. Він розповідав, як влітку вони вирушать порибалити на Верхнє озеро, про негідників з Continental Hardware, які вважають, ніби 65-річний вік виходу на пенсію повинен поширюватися і на президента компанії. Він розповідав про все підряд, але це було те, що потрібно. Розмова відволікала Дейла від думок про горе. Тепер він почав міркувати про те, чи був він для Коллі добрим чоловіком, чи справді вона була щаслива, проводячи цілі дні вдома, наче квочка. Він намагався витягти її кудись, намагався знайомити з новими людьми, але вона чинила опір цим спробам, і зрештою він поставив собі запитання, а чи знав він взагалі свою дружину? Але так і не зміг знайти точної відповіді. А Брайана він взагалі не знав. Хлопчик був розумним та спритним. У тому віці, коли інші діти ще важко вимовляють окремі слова, він уже видавав цілі фрази. Але хіба вони з Дейлом могли про щось поговорити? Брайан дружив лише з мамою, а Коллі дружила лише з Брайаном. У чомусь це нагадувало дихання в унісон. Тоді, востаннє, коли він почув, як вони дихають так, ніби навіть їхні тіла існували в гармонії одне з одним. Дейлу робилося трохи легше при думці про те, що і свій останній вдих вони зробили разом. Гармонія тривала аж до могили. Тепер їх у повній гармонії спустять під землю, в одній труні. Дейла знову охопила туга. Він здивувався, тому що йому здавалося, що він виплакав уже всі сльози. Але, як з'ясувалося, в запасі чекали ще цілі потоки. Він не знав, чому плаче, через те, що йому не хочеться повертатися в порожній будинок, або через те, що він завжди жив, ніби осторонь від своєї сім'ї. Може, ця труна певною мірою уособлювала стосунки, які давно склалися між ними. Такі думки здалися Дейлу нікчемними, і він дозволив собі відволіктися.
Він дозволив собі помітити, що його батьки теж дихають в унісон. Вони дихали тихо, ледь чутно, але Дейл все одно помітив і озирнувся на них. Він дивився, як одночасно здіймаються груди в обох. Це трохи розлютило його. Невже дихання в такт зустрічається так часто? Він почав дивитися на інших, але батьки Коллі дихали по-різному, та й дихання самого Дейла підкорялося власному ритму. Потім на Дейла подивилася мати, посміхнулася, кивнула, ніби бажаючи передати йому щось без слів. Дейл не дуже добре знався на безсловесних посланнях. Багатозначне мовчання та повні особливого сенсу погляди завжди ставили його в глухий кут. У такі моменти йому хотілося перевірити, чи раптом у нього не розстібнені штани. Тут він знову відволікся і перестав думати про те, хто як дихає. Він не згадував про це до самого аеропорту, де літак затримали на цілу годину через технічні неполадки в Лос-Анджелесі. З батьками йому не було про що поговорити, навіть балачки батька більше його не втішали, і вони майже увесь час мовчали. Втім, як і більшість пасажирів. Поруч із ними мовчки сиділи стюардеса і пілот, теж чекаючи, коли прилетить літак. У такому глибокому мовчанні Дейл помітив, що його батько та пілот, що сиділи поруч, похитують ногою в такт, а потім натовп пасажирів. Усі вони дихали в унісон. Дейл почав втрачати терпіння. Ну як таке можливо? Він заговорив про це з батьком. Дивно, звичайно, але, мабуть, ти маєш рацію, зауважив батько, якого дуже потішило незвичайне відкриття. Батько Дейла взагалі любив усе надзвичайне. А потім ритмічне дихання збилося. До самого вікна під'їхав літак. Люди заворушилися, поспішили на посадку. Хоча за розкладом посадка вже півгодини як повинна була закінчитися. Під час приземлення в Лос-Анджелесі літак розбився. Із пасажирів вижила половина. Проте увесь екіпаж та багато пасажирів, включаючи батьків Дейла, загинули, коли літак врізався в землю. І тоді Дейл здогадався, що ритмічне дихання – це не збіг і не результат особливої близькості між людьми, це предвісник швидкої смерті. Люди дихають в унісон одне з одним, тому що й останній свій подих зовсім скоро вони теж зроблять разом. Він не став нікому розповідати про своє відкриття, але варто йому відволіктися, як він заходився про це розмірковувати. Принаймні краще міркувати про це, ніж зосереджуватися на думці, що тепер він залишився зовсім один, хоча сім'я завжди означала для нього дуже багато.
Нікого з людей, з якими він міг би бути самим собою, більше немає, і ніде у світі він уже не буде почуватися вільно. Набагато легше думати, чи зможе він використати своє відкриття, щоб рятувати людей. Дотримуючись одного й того ж замкненого кола, він часто міркував, якщо ще коли-небудь він помітить таку дивність, він зможе попередити людей і врятувати їх. Але якби я міг їх врятувати, хіба дихали б вони тоді в унісон? Якби я попередив батьків, вони полетіли б іншим рейсом, розмірковував він, і не загинули б, а значить, не дихали б в унісон. І тоді я не зміг би їх попередити, і вони б не полетіли іншим рейсом. І тоді загинули б, і дихали б в унісон. Тому я б це помітив. Ці роздуми займали Дейла набагато більше, ніж будь-які інші думки, що коли-небудь приходили йому в голову. Тому він не так легко від них відволікався. Це позначилося на його роботі. Він працював повільніше, почав припускатися помилок, тому що був надто поглинений тим, як дихають оточуючі, секретарі та інші працівники компанії. Він чекав вирішальної хвилини, коли вони почнуть дихати в унісон. Він обідав один у ресторані, коли знову почув дихання в унісон. Зрозуміло, метрдотель був незадоволений, що відвідувач пішов, не розплатившись. «Стійте, ви не заплатили!» – закричав він, виходячи за Дейлом на вулицю. Дейл не зупинився. Він не знав, як далеко від ресторану потрібно відійти, щоб уникнути небезпеки, яка загрожувала усім відвідувачам. Виявилося, у нього просто не було вибору. Метрдотель зупинив його всього за кілька кроків від ресторану і спробував затягти назад, але Дейл відчайдушно опирався. «Ви не можете просто піти, ви повинні розплатитися. Що ви собі дозволяєте?» «Я не можу повернутися», – вигукнув Дейл. «Давайте я заплачу, заплачу прямо зараз». Він уже тремтячими пальцями відкривав гаманець, коли вибух величезної сили жбурнув на землю і його, і метрдотеля. З ресторану вирвалося полум'я, почувся крик, і будівля завалилася. Неможливо, щоб хтось із тих, хто знаходився всередині, залишився живим. Метрдотель, підвівшись, з жахом дивився на Дейла, і в погляді цієї людини було видно, що йому почала повільно відкриватися істина. «Ви знали», – перелякано промовив він.
В суді Дейла виправдали. Виявили телефонні дзвінки від радикально налаштованої групи, а також факти купівлі великої кількості вибухових речовин у різних штатах. Саме тому інших людей було звинувачено в цьому злочині та засуджено. Багато зі сказаного під час суду, однак, переконало і самого Дейла, і кількох психіатрів у тому, що він має серйозні проблеми зі здоров'ям. Він добровільно вирушив до закладу, де доктор Говард Рамінг багато годин розмовляв з ним, намагаючись зрозуміти природу його божевілля, зрозуміти його зацикленість на диханні як предвіснику близької смерті. Але ж загалом я нормальний, так, лікарю? Питав Дейл. А що таке нормальність? Хто з нас нормальний? Звідки мені знати? Знову і знову відповідав лікар. Незабаром Дейл зрозумів, що психіатрична лікарня не найгірше місце на землі, приватний заклад, на утримання якого витрачається чимало грошей. Більшість пацієнтів знаходилися там по власній волі. Отже, тамтешні умови повинні відповідати найвищим вимогам. Саме тому Дейл був надзвичайно вдячний батькові за статки, які дістались йому по наслідству. У лікарні він почував себе в повній безпеці. Єдиною сполучною ланкою з навколишнім світом там служило телебачення. Поступово, зустрічаючи в лікарні найрізноманітніших людей і прив'язуючись до них, його нав'язлива ідея потроху блідла, і він перестав уважно прислухатися до чужих вдихів та видихів в спробах вловити загальний ритм. «Лікарю, я майже вилікувався», – заявив він одного разу під час гри в трик-трак. «Я знаю, Дейле», – зітхнув лікар. «Маю зізнатися, я розчарований. Не тому, що ти одужав, зрозумій мене правильно. Просто ти став для мене ковтком чистого повітря, свіжим вітерцем». Вони обоє посміялися. «Я так втомився від літніх дам, які страждають на нервові зриви». Дейл програв, але він зазнав поразки спокійно, знаючи, що наступного разу виграє, як вигравав майже завжди. Потім вони з лікарем встали з-за столу і пройшли до тієї частини рекреаційної зали, де стояв телевізор. Програму перервали через якесь термінове повідомлення, і люди, які дивилися телевізор, були явно схвильовані. Дивитись новини у лікарні не дозволялося. Прорватися сюди могли лише екстрені випуски. Доктор Рамінг уже зібрався вимкнути телевізор, як раптом почув, що саме говорять з екрану. З супутників, здатних знищити усі великі міста Сполучених Штатів, президенту надали список 54 міст, які є цілями виведених на орбіту ракет.
Одна ціль зі списку буде знищена негайно, сказано в заяві, щоб продемонструвати, що загроза серйозна, і буде виконана. Про це вже повідомили сили цивільної оборони, і мешканці 54 міст повинні підготуватися до негайної евакуації. Потім була звичайна низка спеціальних повідомлень, аналіз ситуації. Але було видно, що навіть самі журналісти сильно налякані. Дейл, однак, не міг зосередитися на передачі. Його увагу привернуло щось інше, набагато важливіше і більш термінове. Всі довкола, включаючи самого Дейла, дихали в унісон. Він спробував вибитися з загального ритму, але не зміг. Це від страху, подумав Дейл. Через цю передачу мені почало здаватися, що я знову чую синхронне дихання. На екрані, перервавши мовлення, з'явився диктор новин Денвера. Пані та панове, Денвер є однією з потенційних цілей ракетних ударів. За вказівкою міської влади повідомляємо, що негайно розпочинається планова евакуація. Дотримуючись правил вуличного руху, виїжджайте з міста у східному напрямку, якщо ви мешкаєте в наступних районах. Диктор замовк і, важко дихаючи, почав слухати те, що йому говорили в навушник. Диктор дихав точно в такт з усіма людьми, що зібралися перед телевізором. «Дейле!» – гукнув доктор Рамінг. Дейл продовжував дихати, відчуваючи, як смерть нависла над ним. «Дейле, ти чуєш, як ми дихаємо?» Він чув. Диктор заговорив знову. Денвер став першою ціллю. Ракети вже випущено. Будь ласка, тікайте негайно. Не затримуйтеся в жодному разі. За оцінками, у нас в запасі менше 3 хвилин. О Боже! І важко дихаючи, він схопився з крісла і зник з поля зору камери. На станції ніхто не вимикав телеобладнання. На екрані все ще було видно відділ місцевих новин. Порожні стільці, столи, карта погоди. «Ми не зможемо врятуватися», – звернувся доктор Рамінг до тих, хто був в кімнаті. «Ми в самому центрі Денвера. Єдиний вихід – лягти на підлогу. Постарайтеся сховатися під столами та стільцями». Усі в кімнаті, охоплені жахом, підкорилися його голосу. Ось і вилікувався, заїкаючись, промовив Дейл. Рамінг спробував зобразити посмішку. Вони лягли поряд у центрі кімнати, залишивши решті укриття під столами, тому що знали, від цього все одно жодної користі.
Тобі тут не місце, сказав Ремінг. Ніколи в житті я не зустрічав більш нормальну людину. А Дейл вже знову відволікся. Перед обличчям смерті він чомусь почав думати про Коллі та Брайана, про те, як вони лежать у труні. Він ясно уявив, як шаленим поривом вітру труну вирве із землі, як сліпуче білий вибух, який скоро розірве небо, спепелить її, перетворить її на порох. Впаде нарешті остання перешкода, що розділяє нас, і я знову буду з ними, подумав Дейл. Ми знову будемо разом, так близько, як тільки можливо. Він згадав, як Брайан вчився ходити і, падаючи, плакав, а Коллі казала: не потрібно щоразу його піднімати, інакше він буде думати, що плачем можна досягти чого завгодно. І ось Дейл цілих 3 дні слухав, як Брайан без перестанку плаче, і жодного разу не простягнув хлопчикові руки, щоб допомогти встати. Ходити Брайан навчився швидко, але тепер Дейла раптом охопило непереборне бажання взяти хлопчика на руки, щоб той уткнувся червоним від сліз обличчям йому в плече і сказати: «Не плач, все добре, тато тобі допоможе». «Все добре, не плач, тато тобі допоможе», сказав Дейл вголос. А потім спалахнуло біле світло, таке яскраве, що його було видно крізь стіни, наче крізь скло. Та й стін більше не існувало, і всі люди перестали дихати. Але перш ніж назавжди позбутися голосів, мимоволі закричали останнім криком, щоб потім замовкнути навіки. Їхні голоси підхопив стрімкий вітер. З кожної горлянки він вирвав ідеально гармонійні звуки і поніс їх угору, туди, де в небі збиралися хмари, над місцем, де колись був Денвер. І в останню секунду, коли з його легенів вирвався крик, а очі від жару, що нахлинув, полізли з орбіт, Дейл усвідомив, що, незважаючи на свій дар передбачення, єдиним, кого він врятував, виявився метрдотель, життя якого не мало для Дейла жодного значення.